Усім привіт! Ласкаво просимо на моє останнє відео. Перш за все, хочу вас привітати з усіма святами. Сьогодні я хотів би підвести підсумки того, як я інвестував в цей плекс в квітні місяці. А саме, давайте пригадаємо. Починалося все з того, що я 5167 плекса інвестував в skill-екстрактори, бо на них була сильна знижка. І, власне, я продав 5167 плекса, отримав 33 мільярди 439 мільйонів іска за це, і на них закупився skill-екстракторами. У мене вийшло 85 skill-екстракторів, які я все чекав, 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 поки підніметься ціна, і вона була піднялася десь до 430, 475 мільйонів за одиницю. Але потім прийшли свята, трошечки почало падати, бо на Plex дали знижку, і, власне, у мене закінчується омега, я хочу перестати за цим всім слідкувати, зробити останній відос, тому я продався. Я продав абсолютно всі 85, і давайте дивитися для чистоти експеримента, що я зробив. Я був, для того, щоб все було чесно, я підвів свої рахунки до... У мене на аккаунті було 6 мільйонів, і саме 6 мільйонів мені було потрібно для того, щоб виставити перший skill extractor на продаж, як цей брокерська ця. Ну, ви поняли, слова вилітають з голови. Ось, брокер забрав у мене 6 мільйонів за виставлення на продаж першого skill-екстрактора, а далі все пішло як по маслу. Тобто, ось, починалося все з 6 мільйонів. І коли я продав абсолютно усе, то у мене ось так можете побачити, у мене на аккаунті стало 37 мільярдів 885 тисяч. Це корелюється доволі гарно з тим, що я прогнозував ось тут. Тому, якщо там хтось не довіряв моїм підрахункам, то зараз знайду, де це було, ось тут.
Ось. Я казав, що навіть якщо я продам всі за 464, то це буде 37,5 мільярдів. І, власне, я продавав по 464 800, здається. Давайте подивимось. Вибачте, 467 600. Десь в тих рамках я продавав. Так от, я отримав, власне, ті самі 37 мільярдів 885 мільйонів. Чому трошки менше, незважаючи на те, що я за трошки вищою ціною продавав, це того, що коли змінюєш ціну, то брокер знову відкушує ласий шматочок від ціни. Тому, власне, вийшло 37 885 в результаті. Доволі корелюється з моїми передбаченнями, і потім <laughs> тут вийшов самий сік. Бо я прогнозував, що якщо я буду купувати знову Plex, то я буду купувати його по 6 мільярдів, але, як ви знаєте, десь там влітку чи коли, вже не пам'ятаю точно, ввели апдейт, коли Plex став глобальною змінною і став торгуватися глобально і впав в ціні. А зараз то взагалі він, давайте подивимося на ціну Plex. Ага, трошки підросло, бо дали акцію на цей. Сьогодні буквально дали акцію ось цю на ціну Омеги, що Омега в магазині за Plex стала набагато дешевшою, тому Plex почали активно скуповувати. А до того вона впала до 4 мільйонів 400 тисяч навіть. Але це мінімальна ціна, за яку я вже не скуповувався. Тобто, про що я хотів сказати? Це про те, що непередбачуваність цих всіх подій така, що ніколи не вгадаєш, чи ви виграєте, чи ви програєте, але в це цікаво гратися. І я, на щастя, виграв, бо <laughs> міг би і програти, якби Plex виріс в ціні. Але я виграв, бо я продавав Plex по 6 мільйонів 700 тисяч, а купував Plex приблизно по 4,5. Ось. І, власне, що у мене вийшло. Ось ви можете побачити, що Ось ця транзакція, це коли у мене на рахунку стало 6 мільйонів. І далі я почав виставляти з першого skill extractor по останній. Всі продав гарненько. І як результат ми маємо ось цю гарненьку картинку. У мене все це було записано, але я не буду вас стомлювати цілою годиною запису, як я торгував. Тому, власне, ось результат. Далі я собі скуповував гарненько Plex і скупив на ці 37 мільярдів 885 мільйонів аж цілих 8236 плекса. Чому 8236, а на рахунку зараз у мене 11950? Це того, що за ці півроку, що я іще робив різний контент по Паладіну і т.д. і т.п., я там трошки грав, трошки фармив, трошки докупляв. І у мене, власне, на початок продажу ось цих skill extractor ів, ось тут на ось цю транзакцію було вже 3714, які, власне, ми не враховуємо в ці інвестиції, в підсумках цієї інвестиції. Тому, власне, через те, що Plex впав до 4,5 тисяч, перепрошую, 4,5 мільйонів іска за одиницю Плекса, я заробив набагато більше з того, що тоді продав по 6 мільйонів 700 тисяч іска весь Plex, а зараз купив це. Ну, тобто, тоді я за той весь Plex отримав 33,5 мільярди, чи плюс-мінус скількись там. Потім я skill extractor и продав за 37, тобто номінально я отримав вигоди ісками 4,5 мільярди, що відповідає по ціні 6 мільйонів, це 600 плекса, перепрошую, я міг би заробити. Але оскільки Plex знову ж таки впав в ціні, то я на цій різниці в 4,5 мільярди заробив 1000 плекса, а на всій транзакції на 37 мільярдах я купив 8236, що порівняно з першопочатковими 5714, здається, було, правда? Перепрошую, щось я вже забув. Скільки там на самому початку було? Так, зараз. Десь тут воно було. Ага, ось тут. 5167 було. Окей. 5167.
Що? Це щось не те. А, ну власне. Ось, мінус 5, 167. Це 3000 плекса у мене в плюс вийшло. 3000 плекса в плюс за рахунок того, що я правильно передрік, що ці skill extractor повернуться в ціні. Звісно, це зайняло піврочку, навіть більше, але повернулися. Звісно, не до 500 мільйонів я не дочекався, але я думаю, що він ще буде повертатися. Це зараз просто акції на Plex. І, власне, маємо, що маємо. Тепер у мене на аккаунті 11950. Зараз, наприклад, є взагалі прекрасна акція на Plex. Давайте, точніше, на Омегу. Рік Омеги коштує на 25% дешевше, ніж зазвичай. Тобто замість 3600 можна 2700 заплатити, а за 24 місяці, за 2 роки там іще дешевше було. Ось. Правда? Так, правда, бо таким чином це 5400, а тут, коротше, щось у них з циферками їх то його. Не то у них. Але, да, 2 роки ще вигідніше купувати. Тобто, маючи от стільки плекса, я міг би цілих 4 роки цього омеги купити. І взагалі не паритися, і було б все прекрасно у мене, правда? Але, не хочу я цього робити. Подивимось, може колись в майбутньому гра ще не загнеться, і я в неї повернуся, і тоді у мене буде плекс і всяке таке. Ось такі підсумки цього цікавого експерименту у мене вийшли. Пишіть, що вам сподобалося, не сподобалося і всяке таке. Хотів би сказати ще заключне слово в цілому. Друзі, я вам дуже вдячний, що ви дивилися. Я дуже радий, що у мене знайшлося цілих 750 підписників. Окей, трошки менше, бо там декілька моїх аккаунтів. <laughs> Цілих 750 підписників знайшлося, яким зайшов мій контент. Це було надзвичайно круто робити для вас контент. Я надзвичайно щасливий, що у мене вдалося в стрімінг. Ну, вдалося з тієї точки зору, наскільки я це бачу. Ось. І мені було б цікаво почути, що вам подобалось, не подобалось, чи я вам щось прикольне показав, чи ви чомусь від мене навчилися. Хотів би дуже дізнатися, чи мій контент був для вас корисний.
І чи ви щось конкретно за мною спробували, вам сподобалося, і ви перейняли від мене якісь там методики. Ось. Напишіть, будь ласка, я потішуся. На цьому у мене все. У мене вийде іще один малесенький відосик про те, як користуватися моїм каналом, коли він уже не активний, але то вже лірика. На цьому усім дякую. Знову ж таки зі святами. Сподіваюся, мир наступить в якихось гарних, близьких рамках. Сподіваюся, все буде добре і побачимося. Якщо що, пишіть в Discord, ви знаєте, де посилання. Всім па-па.